Шок: зелені чоловічки вже на кордоні з НАТО. Фаза нуль запущена. Невже Путін наважився? Війна за крок до Європи. Естонія перекрила кордон, Москва мовчить. Лукашенко зриває маску. Бойова тривога, ополчення і ядерна загроза. Усі деталі розповім за мить. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Вікторія Панченко і останні події. Путінські війська вже біля кордонів НАТО. Російська влада почала новий етап підготовки до потенційного конфлікту з Альянсом, відомий як «Фаза нуль». Виявлення так званих зелених чоловічків на кордоні з Естонією вказує на формування інформаційно-психологічного плацдарму перед можливою майбутньою війною. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. Естонія тимчасово закрила дорогу поблизу кордону. Примітно, що влада країни уточнила, що це не були російські прикордонники, а У Р Ф назвали інцидент штатними заходами. Більше деталей про провокаційні дії Росії біля держрубежів країн Балтії, фазу нуль та ризик війни Росії і НАТО дивіться далі у матеріалі.
Путінські зелені чоловічки вже на порозі Естонії. Схоже, бункерний готує в Європі операцію «Крим два нуль». Західні ЗМІ публікують кадри, де можна розгледіти озброєних чоловіків на дорозі. За формою одягу ясно, це не російські прикордонники. Через таку різку активацію невідомих російських військ у районах контрольно-пропускних пунктів між Р Ф та Естонією департамент поліції екстрено закрив східні кордони країни.
Ми вирішили закрити дорогу, щоб запобігти можливим провокаціям та інцидентам. Наша головна мета – безпека естонського населення. Кюнтер Педоск, оперативний керівник Південної префектури.
Безпека власного населення є першочерговим завданням усіх балтійських країн. Так, Латвія від сьогодні депортує з країни як мінімум вісімсот сорок одного громадянина Р Ф. Йдеться про росіян, які не змогли підтвердити хоча б знання литовської мови. Країна Євросоюзу не хоче більше бачити на своїй території п'яту колону Кремля.
Перебування таких росіян у Латвії вважатиметься незаконним. Їхній доступ до соціальних послуг буде закрито. Якщо росіяни залишаться, їм загрожуватиме депортація. Мадара Пуке, представник управління у справах громадянства та міграції Латвії.
Через можливий напад Росії на НАТО в Альянсі готуються до евакуації мільйона двохсот тисяч людей. Саме стільки громадян, на думку влади Латвії, Литви та Естонії, знадобиться втекти від війни у разі агресії з боку Кремля. Йдеться про щонайменше сорокакілометрову смугу вздовж кордонів з Росією та Білоруссю. Для Литви це означає тотальну евакуацію. Там у потенційно прифронтову зону потрапить і столиця. Однак у Вільнюсі впевнені, подібний сценарій малоймовірний.
Надзвичайна ситуація таких масштабів навряд чи може виникнути за один день. Тобто починати треба буде з якихось локальних відселень, але ми виходимо із того, що зрештою наші потужності мають бути розраховані на евакуацію всіх вільнюсців, усіх шестисот тисяч людей.
Тим часом у Естонії, яка закрила свої кордони, приймати внутрішніх переселенців на всю готуються місцеві церкви, школи, університети та спортивні арени. Для цього виділяється спецтранспорт, поїзди та автобуси. Жителям розповідають про точки можливої евакуації, роздають карти та інформацію про маршрути прямування. Самі ж європейці готують запаси провізії, аптечки і збирають тривожні валізки на випадок екстреної втечі.
Розмови про це йшли давно, останні тижні і навіть місяці, на роботі, всюди. Поживемо, побачимо, що буде. Поки що потрібно подбати про невідкладне.
Загалом населення країн Балтії перевищує шість мільйонів осіб. З них майже два і дев'ять мільйони живуть у Литві, майже два у Латвії та один і чотири мільйони осіб в Естонії. У Вільнюсі готують плани евакуації приблизно чверті населення. Латвія відправить третину, а Естонія – десять відсотків. На думку військових аналітиків, якщо Путін розпочне повномасштабний наступ на країни Балтії, вимушеними біженцями там можуть стати всі без винятку мешканці.
Они располагают платформами для разных типов ракетного вооружения, которое может наносить удары в кратчайшие сроки. Как нам рассказал один из источников, эти комплексы можно буквально выкатить из гаражей. Например, на военной базе Луга в ста километрах от эстонской границы. В течение пяти минут зарядить ракеты «Искандер» и запустить их в объеме, покрывающем всю территорию Эстонии и большую часть Латвии.
Тим часом російська пропаганда з піною біля рота доводить, що наміри Кремля виключно мирні і боятися балтійським країнам нічого. Навіть сам бункерний, роблячи безневинне обличчя, заспокоює Захід.
Сами никогда не инициировали военное противостояние. Оно бессмысленно, не нужно просто, не нужно и просто абсурдно. Они же не могут в это верить. Они же не могут верить в то, что говорят, что Россия собирается нападать на НАТО. Потому что поверить в эту чушь невозможно.
Приблизно так напередодні лютого двадцять другого року в Москві переконували, що не збираються нападати на Україну. У дві тисячі чотирнадцятому році Путін заперечував і участь в анексії Криму солдат російської армії. Тож не дивно, що, помітивши зелених чоловічків, країни Балтії почали готуватися до найгіршого.
Природа гибридной войны такова, что вы можете не понять, это уже война, единичная атака или несчастный случай. Те же поврежденные кабели связи в Балтийском море или самолет, который недавно потерпел крушение в Литве. Атака или несчастный случай?
Не говоря уже о постоянных проблемах с сигналом джи пи эс в районе того же Сувалкского коридора.
Масла в вогонь у ситуації на кордонах НАТО активно підливає і вірний друг Путіна Олександр Лукашенко. Останній спромігся на чергову брудну провокацію. Несподівано підняв по тривозі війська в Білорусі. Міноборони країни бадьоро відрапортувало, що підрозділи вже висунулися в певні райони для виконання завдань, зазначених у розпорядженні батьки.
Підрозділи Збройних сил, які залучаються до перевірки бойової готовності, висуваються до призначених районів.
Проте все це, запевняють аналітики, швидше показуха, ніж підготовка до реального вторгнення. Білорусь і надалі постійно нагнітатиме обстановку та погрожуватиме перевіркою боєготовності. Що стосується російської армії, остання настільки загрузла у війні в Україні, що сил відкрити другий фронт у Кремля немає. Проте все може швидко змінитися.
Набирать новых солдат довольно долго, а так, в принципе, это дело, наверное, двух-трех недель. Как-то так, потому что э, на фронте в Украине находятся достаточно боеспособные части, то есть все, что нужно, это их, собственно, перевести, э, для этого много времени не понадобится, ну и довооружить как-то, реорганизовать.
Серед експертів існує й думка, що Росія вже готується до війни з НАТО і може вдарити раніше, ніж на те чекає розвідка. Американський інститут вивчення війни стверджує, що Москва увійшла до так званої фази нуль у підготовці до зіткнення з альянсом. Росія створює резерви та відпрацьовує нові тактики ведення війни без масового використання бронетехніки та здатна розпочати нову агресію, не чекаючи повного відновлення армії після війни в Україні. А чи злякається Путін або таки нападе на країни Балтії, ми з вами дізнаємося вже найближчим часом.
Як бачимо, оливи у вогонь підливає Лукашенко. Цього разу він підняв війська по тривозі. Офіційна версія Міністерства оборони країни така: перевірка здатності військ діяти у найвищому ступені бойової готовності. Однак експерти б'ють на сполох: такі дії влади Білорусі – це тривожний сигнал для країн НАТО. Градус поступово накаляється. Примітно, що активності поряд з кордоном України немає. Про це заявив речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. Він підкреслив, що Білорусь постійно буде нагнітати або ж погрожувати перевіркою боєготовності всієї армії чи окремих складових.
Тому треба тверезо оцінювати, що відбувається на території Білорусі, і, власне, готуватися до розвитку будь-яких подій. Щоб заспокоїти, поряд з нашим кордоном якоїсь активності і раніше не було, і станом на сьогодні немає. В той же час цей напрямок для нас, як і раніше, загрозливий.
Лукашенко мастак поставити не тільки Білорусь, але й увесь світ на вуха. Режим бойової готовності увімкнено, військкомати киплять. Лукашенко запускає народне ополчення. Білорусь брязкає залізом та ядеркою. Дронова війна на території країни йде на повну, але батька вміло її маскує. Чи дійсно Лукашенко мобілізує країну? Дивіться далі у матеріалі.
Шок. Лукашенко підняв усю країну по тривозі. Схоже, батька запускає воєнну машину на повну. сьомого жовтня Міноборони Білорусі розпочало навчання із мобілізаційної готовності. Усі області країни на ногах. Під керівництвом очільники обласних виконавчих комітетів там відпрацьовують створення територіальних військ і народного ополчення.
Ціль занять – вдосконалення злагодженості дій працівників місцевих органів управління та організацій у ході формування територіальних військ та загонів народного ополчення.
Експерти вже б'ють на сполох. Білорусь фактично готує мобілізаційний апарат під фронт. По всій країні теоретичні та практичні заняття, збори у військкоматах, тренування чиновників і військовозобов'язаних. Ймовірно, Мінськ маскує під навчання масштабну підготовку до можливої війни. І ще одне скандальне викриття. Білорусь під прицілом дронів, а Лукашенко мовчить. Вибухове розслідування білоруської служби «Радіо Свобода» розкрило шокуючу правду. Небо над Білоруссю кишить безпілотниками. Однак режим Лукашенка усе ретельно приховує. За останні чотирнадцять місяців зафіксовано понад сімсот дронів, які залітали до Білорусі. Деякі пролітали сотні кілометрів, вибухали просто над містами, а людей навіть не попереджали про небезпеку. Один дрон долетів аж до Вітебщини, інший вибухнув у Гомельській області. двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року білоруський винищувач уперше збив шахед, але офіційно це визнали лише після витоку інформації у ЗМІ. Лукашенко мовчав про падіння дрона під Бобруйськом два місяці, а потім зробив нахабну заяву.
Ми домовилися через канали з українцями, що не будемо висвітлювати у ЗМІ факти зальоту безпілотників, як російських, так і українських, на нашу територію. Тому що і ті, і інші погано керують цими безпілотниками. По-перше, вони для них нові, а по-друге, у них є системи радіоелектронної боротьби, які збивають безпілотники з курсу.
Іншими словами, Лукашенко фактично визнав, що приховує реальні обставини дронової війни. Експерти кажуть, що більшість дронів російські, і частина з них може літати через Білорусь за домовленістю між військовими Москви і Мінська. Є навіть версія, що у Білорусі встановили спеціальні ретранслятори, які допомагають росіянам вести атаки на Україну. Ба більше, керівник відділу Українського національного інституту стратегічних досліджень Олексій Їжак наголосив, що всі дрони, які заходять у Білорусь і країни НАТО, російські.
Неможливо збити безпілотник з курсу так, щоб він переплутав Мінськ зі Львовом. Російські безпілотники не настільки залежні від РЕБ, щоб їх можна було так сильно збити з курсу.
Брязкати зброєю Лукашенко та компанія ой як любить. Ба більше, Білорусь викотила на арену нову мегазброю. Гучні заяви, епічні кадри і випробування світу на міцність. Все більше схоже, що батька переводить країну в режим бойової готовності. Втім, є нюанси. Всі подробиці далі у матеріалі.
В останній день навчань «Захід дві тисячі двадцять п'ять» росіяни та білоруси вирішили вразити світ своєю вундервафлею під назвою «Шафран». Пропагандистські ЗМІ закинули в мережу новину, що на полігоні Борисовський, що на північ від Мінська, випробували бойовий лазер. Мобільний комплекс здатний знищувати малогабаритні Б П Л А на відстані одного кілометра. Все, що про нього відомо, це заявлені диктором параметри: час ураження цілі менше десяти секунд та чисельність екіпажу – три людини. Про те, що Росія та Білорусь готували до випробувань новий бойовий лазер, росіяни повідомляли ще влітку дві тисячі двадцять четвертого. Білоруси навіть зробили репортаж з науково-технічного центру «ЛЕМТ», який з дві тисячі двадцять третього року займається розробкою лазерних технологій. Своє дітище конструктори називали гіперболоїдом і показали перший зібраний зразок.
Система, созданная на белорусском предприятии, может работать в комплексе с различными радиолокационными системами. Белорусская система устанавливается в специальные контейнеры. Лазер выдвигается на платформе непосредственно в момент применения и работает на импульсной основе. А значит, заметить вспышку энергии можно будет только во время активного поражения цели. Помимо этого, весь комплекс может устанавливаться не только в специальных помещениях или под землей в целях маскировки, но и размещаться на мобильных платформах.
У травні цього року білоруський паблік, що публікує інформацію на довколовоєнну тематику, розмістив ось ці дві фотографії. На одній падаючий дрон, на другій так званий бойовий лазер «Шафран». Із цього аналітики зробили висновок, що систему було випробувано. І от тепер про неї заявили на масштабних навчаннях, які так звані союзні держави проводять біля кордонів країн НАТО. Українські аналітики цю показуху вже розкритикували, мовляв, росіяни трясли перед спостерігачами та учасниками з інших країн випробувальним зразком. Ба більше, як і в інших аналоговнєтних проєктах, ця зброя найімовірніше є перепакованим китайським рішенням, відомим під назвою Silent Hunter. Найцікавіше, що раніше те саме на його основі зробили росіяни, тільки під назвою «Кочевник».
Разом із тим, найцікавішим є те, що самі ж росіяни визнають, представленим на відео лазерним комплексом є китайська розробка під назвою Low Altitude Laser Defending System, або ж L A S. У мережі також фігурує назва Silent Hunter. Це покращена версія системи L A S потужністю у тридцять кіловат, доступна у стаціонарному та мобільному варіантах, розробником якої, ймовірно, є Китайська академія інженерної фізики.
Напередодні на Захід дві тисячі двадцять п'ять засвітився «Квадрат». Це такий російський термінал, який у Москві позиціонують як аналог Starlink. Це обладнання використовували для забезпечення зв'язку підрозділів і частин регіонального угруповання військ. У відкритих джерелах інформації про нього немає, але візуально він схожий на американську систему. Відомо, що «Квадрат» призначений для передавання великих масивів даних у масштабах полку чи дивізії з можливістю використання різних систем комунікації, захищеної електронної пошти та відеоконференц-зв'язку. Крім «Квадрата», на навчаннях також використовували термінали під назвою «Спринт». Про них стало відомо лише нещодавно, наприкінці червня, коли російські ЗМІ повідомили про їх постачання у двадцяту загальновійськову армію західного угруповання. Ну і, звичайно, окрім новинок, на десерт навчань росіяни та білоруси залишили маневри із застосуванням сумнозвісного «Орешника».
В числе знаковых это такие мероприятия, как планирование и рассмотрение применения нестратегического ядерного оружия, оценка и развертывание ракетного подвижного комплекса «Орешник». Наши российские коллеги поделились с нами боевым опытом, что позволяет сказать о том, что наши подразделения сегодня получают самую современную, самую совершенную информацию, которая механически и автоматически внедряют в свою боевую действительность.
Навчання «Захід дві тисячі двадцять п'ять» стали масштабнішими, ніж очікували аналітики. Армії Білорусі та Р Ф відпрацювали одразу кілька маневрів і похвалилися своїми розробками. Після кількох років інформаційного вигнання Мінськ приймав десятки іноземних журналістів і делегатів. Брязкати зброєю маріонетковим арміям диктаторів так сподобалося, що повторити вони обіцяють за два роки.
А як думаєте ви, чи нападуть війська Путіна на НАТО і чи буде йому допомагати Лукашенко? Чекаємо на ваші коментарі. Далі більше будьте в курсі головного та тисніть вподобайку під відео. Мирного неба над головою.